Не знаю, як так сталося. Напевно, мав я горичку, інакше не пояснити, як я міг підписатися на таку ерунду. Таталікен. Після переплюсовки перестав працювати. Чоловік його розібрав, поміняв запобіжники. Він включився, але не було виходу. Відніс в ремонт. З ремонту забрала дружина зремонтований, але він включався і не працював надалі. Тоді знову віднесли в ремонт. Його перевірили, через три дні віддали як такий, що повністю нормально працює. Ото він, не знаю, як і на що попав до мене, але раз приїхав, давайте дивитися. Вмикаю. Світиться червоним. дванадцять і сім вольта показує. І виходу нема. Як його перевіряли, що йому робили, чесно кажучи, не зрозуміло. Очевидно, мав би індикатор світитися зеленим. Давайте розберемо, подивимося, як його ремонтували. дванадцятивольтовий один акумулятор. Тут все правильно. Розкручую гвинти, трохи чорних, трохи білих. Знімаємо кришку і дивимося. На перший погляд, ніби звичайний інвертор. Запобіжники в порядку. Тут паленого нічого не видно, зауважень немає. От погано трохи затягнуто, але то не критично. Видно, що паяли розетку, але це ні про що. Інвертор явно з синусом, навіть гарний такий фільтр на вихід поставили. Захисний діод тут стоїть в порядку. Пробачте, спецлінія, відволікли, мусив відповісти. Так, на чому я зупинився? Якраз побачив капздець, як мене відволікли. В чому капздець? Він тут рядом, поки інші догадуються, я ще скажу хіба що ось термодатчик приклеєний. Тут все добре, дивимось сюди. Ви це бачите? Тут нема прижиму. Воно стоїть криво-косо. А прижато воно бляшкою, екраном, чи з мобільного телефона, чи з якоїсь електроніки. То робила фірма. Загубили десь металевий прижим і вирішили, що такої от кусочка консервної банки буде добре. Ну що ж, я не знаю, може мене той грипер ще й засліпив добряче, але на платі я не бачу абсолютно нічого паяного не на заводі. Тобто тут не було втручання, я не бачу. Навіть оце щось таке насране, це теж на заводі. Флюс типовий китайський, все заводське. Силові елементи не паялися. Або дуже гарно хіба відмито. Ось тут різна довжина ніжок є.
Це є транзистори. Ось тут ніжки коротші, тут довші. І тут та якби мили. Теоретично могли міняти тут, але кут нахилу в них приблизно однаковий всіх. Плюс воно приклеєне. І приклеєне так доволі добре, свіже. Я думаю, що це все ж таки заводське. На додаткових платках навряд чи щось паяли. Одним словом, знов мені не сходиться. Єдине, що я знайшов явно пробитого, це вихідний каскад транзистори. Так, увага, транзистори гаш моста. Ось вони є. І тут ми бачимо в них один з іншим маркуванням. Значить, все ж таки гарно відмили. Ось тепер видно. Видно, що було шкрабане, і видно, що тут його таки міняли. Причому міняли тільки ось цей один. Зараз маємо пробитих два. І пробитий він також по гейту, що не дуже добре. Ну, випаюю, розберемося. Тепер, коли ми їх випаяли з боку оригінал і той, що міняли, бачимо, що вибрали транзистор правильно. Той, що поміняли, виглядає як такий, що за життя був здоровим, тобто до нього зауважень немає. Це оригінал. От, зато на платі ми можемо побачити почерк фірми. От випаював теж два транзистора. Ну, може, не знаю, власник сам паяв, хіба тяжко сказати. От випаяв, випаяв я оба. Ось цей паявся перший раз, а цей до мене мінявся. Ну, не знаю, не знаю, як його випаювали. Також треба зрозуміти власнику і всім іншим, що ніяк не може бути зв'язаний вихід з ладу вихідного каскаду з переплюсовкою по входу. Ну, ніяк. Тому схоже, що проблема в іншому. Скоріше за все, власник або хоче від того дитинча інвертора надто багато і палить його, наприклад, перевантаженням пусковими струмами якоїсь цяцьки, або були проблеми по виходу, тобто чи замикали, чи щось робили і так далі. Ну не налазить воно докупи ніяк. Дає мені грипа поїхати в магазин по транзистори, то шукаю на залишку щось, щоб протестувати, подивитися, чи є сенс їхати. Ну і так як не буває відео без інвертора в мене, так і не буває в мене відео без підробленого транзистора. Ось знайшов себе. Вони паяні, тобто я їх десь колись купив і десь вже використовував на те, щоб щось перевірити. А тепер дивимося. Оба ес те, оба одинакового маркування, шрифти зовсім різні і логотип. Якщо дивитися на цей, видно, що захисні впадини промарковані є. Ось тут також тиснення в впадині є, але текстура зовсім інша. Немає рамки.
І тут, бачите, текстура гладенька. А якщо подивитися під мікроскопом, то можна побачити відмінності. Ось це оригінальний з буртиком. Видно, як виглядає буртик, текстура і поверхня. Ну і також шрифт. І дивимося підроблений. Він є явно шліфованим, явно перемаркованим. Для тесту я його використаю, але я вже в прилад його нікому не поставлю, бо що всередині не зрозуміло. І сто відсотків воно має слабші параметри, ніж заявлені на маркуванні. Отак і живемо. Ще пару секунд з обв'язкою, підключаю лампочку і включаю того кіндера до блока харчування. Вуаля! Є світло, лампочка світить, він знову працює. І працювати він буде доти, поки його власник знов не перевантажить. Підключаю двісті ват прожектор з копійками, вмикаю вентилятор і є плавний пуск. Просадка напруги десять ампер, треба взяти інший акумулятор. Цей акумулятор виглядає живішим. Підключаю, відсовую. Так, вмикаю інвертор. Є запуск, чекаємо на плавний пуск. Пішло тепле лампове світло. Та струм на лабораторнику теж виріс до десяти ампер. Ну, напругу можна попробувати підняти. Ні, це обмеження по струму. Тобто акумулятор ледве дише, але тягне. Як бачите, двісті ват він тримає. Можна глянути, при якій напрузі, поки не виключився. Ей, напруга на виходах в нас є, щоб курча десь щось не коротнути, бо я з горичкою голова квадратна. двісті сімнадцять вольт є. Тобто напругу тримає нормально. Тут питань немає. Потужність теж тримає. Що можна побачити? Перепаював дроти на виходи, тому що на соплях було, поставив ось нормальну металеву велику пластину. Видно, з якогось мертвого інвертора, що на розборку залишили. Воно працює, потужність тримає. Основна проблема, напевно, в тому, що власник вимагає від нього забагато. В нього на кришці, в значенні в інвертора, а не власника, написано тисяча шістсот ват. По розміру трансформатора це є триста, ну не знаю, може в теорії п'ятсот ват. Тобто не, не можна з нього витягувати великі потужності, він не дасть. Шунт тут є, в принципі, для заміру струму. Як воно міряє, мені сказати тяжко. Але якщо ви на нього кидаєте якесь індуктивне навантаження, чи з ємнісною складовою, чи з пусковими струмами двигуни, то скоріше за все це може бути причиною його виходу з ладу. Бо попередні майстри поставили нормальні транзистори, там проблем не було. А переплюсовка ніяк не може бути пов'язана з виходом з ладу вихідного гашмоста. Тому на цьому крапка. Збираю, відправляю. Ще одна ес триста AllPowers з знайомою уже проблемою. Перегрів вузла зарядки, постріляні конденсатори. І теж від воєнних. Звідси питання, а може якісь особливі умови експлуатації їх вбивають? Хоча факт перегріву вузла уже незаперечний. Розпаюю, дивлюся, чи буду мати деталі в наявності, щоб максимально швидко зробити. Іду по накатаній схемі, міняю горіле, конденсатори ставлю на завищену напругу з запасом, довгограючи, на п'ять тисяч годин виношу їх максимально далеко від місця перегріву і знайшов трохи глини, отакої, оскільки то для вояк, щоб було надійно. І подивимось заодно на температурні режими, чи щось поміняється з глиною, з керамікою, чи ні. То, власне, щоб подивитися, яка буде різниця, чи буде різниця по температурних режимах в наявності з глиною, знайшов керамічний конденсатор на десять ледве фарад, ото його і впаяв. Подивимось зараз. Станція поїхала, заряд відновився, наблюдаємо. Коротше, замірів не буде. Я десь посіяв термопару і не маю ні здоров'я, ні бажання її шукати більше, ніж я потратив вже на це часу. Тому тільки пальцетик. З сімнадцяти до сорока відсотків сто десять ват вдуває. Корпус зверху вже добре теплий. Відкриваю, буду пробувати, чи шипить пальцем, блін, тобто чи є сто градусів. Отак, то сюди. Плата інвертора гаряча. Піднімаю так, як зробити, щоб ви щось бачили. Слиню палець. Дросель шипить. Конденсатори. Палець тримати неможливо. Тобто температурний режим не помінявся. Кераміка в тому плані ніхрена не помогла. Вузол калиться конкретно, як і в всіх попередніх випадках. Ну, але знаю, що воно працює. Попередні станції не повернулися, не засікав, не дивився, скільки часу пройшло, але мінімум місяць чи два. І якби віддаю. Є така болячка в тих станцій, типова.